Та, друзі, всім привіт! Сьогодні дам таку невеличку коротку інструкцію про те, як використовувати систему Pulse Wave для того, щоб у всіх було розуміння. Хочу з самого початку вам розказати про те, що ця система нам вказує про <clears throat> рух вгору або рух вниз. Її потрібно відповідно і використовувати. Я наведу декілька прикладів того, як потрібно її використовувати, як ми маємо її використовувати для трейдингу, для того, щоб відкривати наші позиції або в лонг, або в шорт. Після того, як бот почав генерувати, наприклад, жовтий сигнал про потенційний вхід в угоду, вам потрібно виставити свій стоп-лосс, якщо ви хочете торгувати з стоп-лоссом і не чекаючи сигнал від бота про вихід із позиції. Таким чином, вам потрібно врахувати те, що <clears throat> і сховати свій стоп-лосс за той мінімум, який знімав певну локальну ліквідність. Тобто це рівень буде 108,5, 108,5. Так? Ви поставили свій стоп-лосс, вказуєте, наприклад, свій тут ризик, який ви готові втратити на цій позиції. <clears throat> І на біржі ви відкриваєте позицію на 0,009. Все, в принципі, зрозуміло, думаю. Ви тягнете позицію або 1 до 3, або 1 до 2,5, або 1,4 і тому подібне. Це кожен вибирає сам, кожен вибирає по своїй стратегії, коли він буде фіксувати цю угоду. Вам потрібно, або я можу надати, наприклад, якусь свою інформацію від того, як я відкриваю позицію і закриваю позицію. Я завжди стараюсь тягнути 1 до 3. І перше, що я, наприклад, коли бачу певний імпульс, тобто в мене вже малює прибуток, так, я завжди стоп-лосс виставляю в 0. Для того, щоб не втратити певний свій депозит, або не втратити, наприклад, ну, щоб я сидів без ризику. Витягуємо позицію 1 до 3. Після того, як ми бачимо, наприклад, формування і не бачимо сигнал від бота про те, що потрібно продати, ми можемо використовувати trailing stop і виставляти, наприклад, тут уже наш буде стоп-лосс. Тобто, якщо ціна провалиться, ми все одно заробимо кошти. <clears throat> Після певного якогось періоду часу, аналогічно ми ось цей стоп-лосс рухаємо вгору. Так. Після якого, наприклад, якщо знову сюди ціна прийде, ми зафіксуємо просто свій прибуток і ну, типу, заробимо певні свої кошти. Ось. Тобто вибрати стратегію для фіксації свого прибутку ви можете самі, враховуючи різні фактори, враховуючи те, як ви плануєте тримати цю позицію, наскільки довго ви тримаєте цю позицію, І ви можете закривати цю позицію тоді, коли ви це вирішили. Це на рахунок цього. Дивіться, є різні властивості цього індикатора, який нам говорить про рух вгору або вниз, так? Тобто підтверджує певну закономірність, <clears throat> працюючи по різних метриках і говорячи нам про те, де буде слабкість, а де буде сила. Дивіться, тут аналогічно, наприклад, при підтвердженні того, що бот вам генерує про те, що варто відкрити шорт, вам потрібно завжди зазирнути в цей тікер або в цю монету, або в біткоін і подивитися більш глобальну картинку. Що ви бачите? Ви бачите висхідний тренд, так? Тобто певний потенціал ризику, відкриваючи тут шорт-угоду, він все ж таки є. Тобто ви ставите свій стоп-лосс, поставили стоп-лосс, <clears throat> ціна почала рухатися вниз, і ви після того, як ви, наприклад, відразу ставите свій стоп-лосс в нуль, в беззбиток, ви нічого не втрачаєте, сильний тренд вгору вас просто забирає, і ви нічого не заробили і не втратили. Аналогічна тут ситуація: відкрили лонг, нічого не заробили, або закрилися в нуль, або з мінімальним прибутком. Аналогічно тут заробили певну якусь частинку свого, коли бот вам засигналізував про те, що потрібно закрити. Тобто до чого я веду? Веду я до того, що ви завжди повинні враховувати свій ризик, враховувати певний якийсь свій стоп-лосс, краще торгувати по цьому індикатору зі стоп-лоссом і відкриваючи якусь певну свою позицію, ви тримаєте 1 до 3 або більше і фіксуючи по трейлінг стопах, як в принципі я раніше це показав вам, або ви очікуєте сигнал від бота, який вам приходить в нашу гілку Pulse Wave, і ви закриваєте, в принципі, в певний якийсь цей прибуток, тому що бот якби вам сигналізує про те, що потрібно вже ринок не лонгувати, а шортити. Аналогічна історія тут, коли бот вам, наприклад, засигналізував про те, що потрібно зайти в шорт, ви виставляєте свій стоп-лосс і тримаєте свою позицію 1 до 3 або більше. Хто як за бажанням може фіксувати цю позицію. В такому разі, коли у вас буде система стоп-лосу, у вас, в принципі, абсолютно не буде якихось проблем, якихось переживань, не буде жодних якихось емоційних <clears throat> втручань у вашу підсвідомість, коли потрібно фіксувати, коли потрібно втрачати і тому подібне. Ми маємо враховувати те, що ця система була створена, враховуючи різні індикатори, враховуючи різні опори, різні підтримки, різну силу, враховуючи різну ліквідність, ось, будь ласка, бачите. Тобто, і яка нам може підтверджувати про потенційний вхід в угоду або в лонг, або в шорт. Але потрібно враховувати також і аналізувати, якби включаючи трошки свою логіку і виставляти правильні стоп-лоси для того, щоб потім не було або, як то кажуть, обідно, або не було якихось недорозумінь по роботі цієї стратегії. Аналогічно хотів додати про те, що після того, як наш індикатор сигналізує про зміну тренду, а точніше, коли ви бачите на скріншоті жовтий колір цієї, наприклад, свічки монети, це сигналізує вам про те, що потенційно <clears throat> нам потрібно брати лонг позиції. Тут ми, наприклад, сховали стоп-лосс, тут просто тягнемо позицію далі. Тобто ніякого стоп-лосса би тут не було. Або, наприклад, ви не встигли, побачили, що бот сигналізує про слабкість, вийшли з позиції. Потім знов формування свічки, знов сила, ви знов зайшли в позицію. Ось. Ви знов зайшли в позицію, заховали стоп-лосс, наприклад, ви тут зайшли в позицію, заховали стоп-лосс, наприклад, або за цю лінію, яку ви бачите, наприклад, на індикаторі і в групі, в каналі, і тягнете собі спокійненько, гарненьку, красиву позицію, яка вже, в принципі, вам могла намалювати 3,6 ризик. <clears throat> Тобто, я веду до того, що потрібно лонгувати в період початку росту. Це оранжеві свічки підтверджують силу лонгу, але тут ризик зовсім інший. По-перше, стоп-лосс нема куди поставити, тобто позицію потрібно пропустити. А по-друге, може бути формування синього, тобто може бути формування слабкості і медвежого сигналу для цього альткоїна, і потрібно буде, як то кажуть, перевзутися і шортити. Тобто в даний момент часу ви маєте зайти на графік і подивитись, переконатися, і задати собі запитання, куди мені поставити стоп-лосс? Тут нема куди ставити стоп-лосс. Пропускаємо. <clears throat> Аналогічна була ситуація із хайп монеткою, яку потрібно було лонгувати в цьому місці. Да, ви мені скажете, тут теж нема куди поставити стоп-лосс. Та є такі ситуації, коли дійсно нема поставити стоп-лосс. Тоді в такому випадку ви можете приблизно, аналізуючи якусь поточну ситуацію, виставляти стоп-лосс, де ви бачите якусь конкретну зону по аналізу, або просто, як би так сказати, на око, тому що тут дійсно нема куди поставити стоп-лосс. Стоп-лосс ставити такий, ось такий великий, частково неправильно. Чому? Тому що занадто великий потенціал того, що ціна може прийти за ньому, це по-перше. По-друге, менше отримати прибутку. Тобто, розумієте, бачите, тобто це, наприклад, максимум це був 1 до 1. Це невигідно лонгувати таку структуру. Ви мені скажете, да, можна почекати, коли ціна зробить певну консолідацію. Так, ви правильно все відповіли. Наприклад, ви бачите, що ціна робить певну консолідацію, бот не видає жодних якихось сигналів на шорт, тобто тренд продовжується і можна, наприклад, ставити стоп-лосс по тому, де в нас було зняття оцієї ліквідності. Тобто ця зона 42,8. Ви поставили свій стоп-лосс і тягнете собі спокійненько позицію 1 до 3. І ви можете або, наприклад, фіксувати прибуток, або тягнути далі. Це вибір кожного, і кожен будує на основі цього закономірно свою стратегію. Тобто це ваш вибір. Як тягнути позицію, як довго її потрібно тягнути і де її потрібно фіксувати. Цього ніхто вчити не буде. Аналогічна ситуація була тут, але трошки інший ризик, тому що бачимо оранжевий тренд, сильний тренд. Але коли ми бачимо, наприклад, такі ситуації, що тільки формується тренд, тоді ми можемо спокійненько заходити. Вже, наприклад, тут заходити, ви самі, в принципі, розумієте, я дав відповідь на це запитання. Тут при формуванні слабкості ми могли шортити, забрати певний рух або вилетіти в стоп без збиток. Аналогічно тут шортити і отримати гарний прибуток. Тут більше було, ніж 1 до 3. Ви самі можете по цьому скріншоту це побачити. Тому заключення. Я хочу, щоб більшість з вас навчилися правильно торгувати, враховувати певні свої ризики, враховувати ризики на позицію, враховувати <clears throat> відсоток свого капіталу. Ми зараз працюємо в тестовому режимі, тобто один місяць по цій стратегії, для того, щоб більшість з вас навчилася ним торгувати і розуміла те, як зайти в позицію, як з неї вийти з позиції. Одне є ключове і золоте правило – це те, що з ринку потрібно забирати гроші, якщо він тобі його дає. Я думаю, пояснень не потрібно. Тому я вам розказав базові правила, я вам розказав про ризики, і максимум, що можна виділяти на цю стратегію, це 10% вашого депозиту. Не більше, а можна менше. Якщо хтось бажає торгувати на менші кошти, навіть на ризик $5, це добре. Ви багато чому навчитесь. В такому випадку ви зможете аналізувати навіть те, куди поставити ваш стоп-лосс, куди поставити ваш тейк. І у вас не буде жодних якихось проблем. Тому що в довгостроковій перспективі навіть по цій стратегії ви зможете заробляти стабільно. Але для того, щоб заробити, потрібно правильно навчитися. І для початку потрібно керувати меншим об'ємом, меншими фінансами, для того, щоб спочатку навчитися, як працює ця система.
Також хотів додати про те, що ви відкрили три позиції і побачили гарний плюс, не враховуючи ваші ризики, а точніше 10% від капіталу всього. І це означає про те, що більше якби не потрібно, більшу позицію не потрібно заходити в альткоін, наприклад, або в біткоін, так? Ви отримали 3-4 прибутки по цій стратегії, і далі ви вирішили, ваша голова вам сказала про те, що на ринку ви все знаєте, я буду без стоп-лоса і буду торгувати по цій стратегії 20% депозиту. В такому разі прийде час, якщо не відразу, а прийде час, ринок просто знищить ваш капітал, накаже вас, і кошти ваші не будуть повернуті ні ринком, ні учасниками, які на ньому торгують. Вони просто якби зникнуть і все. Тому не потрібно гадати і не потрібно малювати собі, як то кажуть, великі такі фантазії, а потрібно враховувати певний ризик і стабільно, а точніше дисципліновано <clears throat> навчитись торгувати. В мене все. Дякую за увагу. Якщо можете, лайкайте відос, ставте вподобайку, підписуйтеся. Ми будемо робити свій YouTube, ми, в принципі, зараз цим займаємось і будемо виставляти більше відосів. Все, пока.